Пані Людмила – вимушена переселенка з Луганщини. До Хмельницького переїхала ще 10 років тому. Каже, має проблеми зі здоров'ям. Тож коли побачила у соцмережах, що у місті надаватимуть безкоштовну медичну допомогу для ВПО, вирішила скористатися нагодою.
Це дуже важливо, тому що люди кожен день і стресують, і приїжджають, і додаються. Є такі люди, що вже приїхали давно, але вони не в змозі щось отримати, якісь аналізи здати. Це зараз дуже важко.
Жінка додає, у громадську організацію ВПО України прийшла вперше за медичною допомогою. Фахівці Товариства Червоного Хреста України виміряли їй артеріальний тиск та визначили рівень цукру в крові. Крім того, безкоштовно дали необхідні ліки.
Від цукру, також від тиску. Сподіваюся, що ці ліки будуть дієві. Хоч трошки допоможуть, тому що, знаючи, скільки ліки коштують, і отримала зараз, то я думаю, що це вагома допомога.
Загалом нині медики проконсультували понад сотню вимушених переселенців.
У склад бригади входить лікар-терапевт і сестра медична. Надаємо послуги, проходить огляд пацієнтів, вимірюється артеріальний тиск, замірюється цукор крові, за показаннями робиться ЕКГ, кардіограма тобто. І за призначенням лікаря видаються безоплатні ліки, які в нас є в переліку.
Фахівці Товариства Червоного Хреста України закликають усіх охочих долучатися до надання медичної допомоги ВПО. Зокрема, можна принести ліки в осередок громадської організації ВПО України поблизу залізничного вокзалу.
В основному це серцево-судинні, гіпертонічна хвороба, опорно-рухова система, знеболюючі. Ну і зараз от сезон грипу, це жарознижуючі препарати, знеболюючі. Потреба є дуже велика в ліках, бо ліки зараз дуже кусаються ціни. Тому людям це дуже допомагає, які приходять до нас і отримують це безоплатно.
Мобільна бригада приймає вимушених переселенців у громадській організації щомісяця. Попереднього запису не потрібно. Прийом відбувається у форматі живої черги.
Саме мобільна бригада, яка приїжджає у нас, вона приймає з 9 до 1, до 2, тобто це все ми дивимось по людям. На сьогоднішній момент до нас звертаються всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Хмельницькому та Хмельницькій області, з різних областей.
Дарія Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.